Коли я десь чую щось про портативні ігрові консолі, перш за все мій розум малює Nintendo Switch. Простори розуму нагадують мені про те, що колись була PSP та усілякі геймбої. Valve перша трошки зламала ці малюнки у моїй голові своїм Steam Deck, який я юзав та робив огляд. А зараз це зробили Asus своїм ROG Ally. Але незважаючи на концептуальні схожості у форм-факторі, Asus ROG Ally не схожа ні на що, чим я користувався раніше. Тож, здоровенькі були. Це мій ігровий досвід з Asus ROG Ally та його принципові відмінності від Steam Deck. Заздалегідь дякую за велику підтримку нашого нового проєкту, ваші вподобайки, коментарі та підписки. Дякую, що ви з нами. А якщо ви ще не підписані, то саме час це зробити. Нумо починати. Після місяця з ROG Ally в мене язик не повертається назвати це ігровою портативною консолью, бо по факту це потужний мініатюрний ігровий ПК з повноцінною Windows 11 з усіма її плюсами та мінусами. Лише один USB-хаб дозволяє під'єднати до нього усю звичайну периферію та монітор, та ви отримаєте повноцінний ПК без жодних обмежень у можливостях, бо це повноцінна Windows 11, а не модернізований Linux, як на Steam Deck. Але це все ж таки окремий портативний пристрій, яким можна користуватись без додаткової периферії, тож давайте розповім про нього саме у такому вигляді. Ally, на мою думку, конструктивно вийшла більш ергономічною, ніж Steam Deck. Я не знаю, як це пояснити, бо загальна форма дуже схожа, але різниця є, та вона дуже відчувається при реальному використанні. Якщо зі Steam Deck мені було зручніше всього грати поруч зі столом, щоб тримати локті на стільниці, щоб вони не втомлювались, то з Ally такої проблеми немає. Я можу декілька годин поспіль грати, та руки не втомлюються, лежачи, сидячи, як завгодно. Та вона зручніше. А це дуже важливо. По характеристикам у Ally нижча вага, менші розміри, інша форма у місці, де ви його тримаєте, інше розташування стіків та діпада. Все трошки по-іншому, та воно усе разом, на мою думку, більш ергономічно. А для такого пристрою це архіважливе. Я хочу ще додати, що, напевно, тут на мене вплинуло те, що сама організація органів керування у порівнянні зі Steam Deck тут більше схожа на Xbox контролер, до якого я просто звик. А ось що не дуже тут прикольно розташовано, це кнопка живлення та гойдалка регулювання гучності. Для того, щоб натискати на ці кнопки, потрібно міняти хват від звичайного. Та якщо для живлення це не принципово, бо ви коли берете її, відразу вмикаєте та вже тримаєте її як для гри, то для гучності, ну, Не зовсім зручно. Це не те, що прям погано, але потрібно робити зайві рухи. У кнопку живлення вбудовано сканер відбитків, та я хочу сказати, що працює він не ідеально. В мене досить часто трапляються випадки, коли потрібно декілька разів сканувати свої відбитки. У порівнянні з сучасними смартфонами, там де це працює ну практично ідеально, мене це трошечки тригернуло. Охолодження зроблено доволі логічно, воздух заходить позаду та виходить у верхній частині. Скільки я б не грав, я не відчував зайвого нагріву, бо руки знаходяться на відстані від вентиляційних отворів та задньої панелі, яка, звісно ж, нагрівається під час ігор. Ally існує тільки у білому кольорі. Для мене це не зовсім зрозуміло. Не те, щоб мені не подобається білий колір на девайсах, в мене білий iPhone. Але мені здається, що не усім подобається білий колір. Та, можливо, якщо б була чорна версія, то це б було б краще, ніж тільки одна біла. На задній частині знаходиться ось ця стрічка, яка на перший погляд виглядає як підсвітка, а насправді просто різнокольоровий принт. Такий самий ефект ми бачимо на бокових гранях. Стіки мають підсвітку, вона дуже гнучко налаштовується або просто вимикається, якщо вона вам не потрібна. А ще у комплекті є ось така підставка, вона зроблена з переробленого картону, трошки нагадує лоток для яєць. Чому вона не пластикова, я не знаю. Все ж таки мені хотілося, щоб вона була, ну, скажімо так, більш суттєва, ніж картон. Але дякую, що вона взагалі є, бо з нею дуже зручно дивитися якісь відоси чи використовувати її, коли ти під'єднуєш до Asus ROG Ally USB Hub та використовуєш це все як персональний комп'ютер. Ну, у Steam Deck такої штуки немає у комплекті, тому дякую, що хоча б картонка. Ми бережемо природу. Логіка керування Ally доволі проста. Коли ви знаходитесь у Windows, можна користуватись сенсорним дисплеєм, що по рівню складності десь на рівні вище середнього, бо вікна тільки на словах намагаються зробити під сенсорні дисплеї, або використовувати правий стік як маніпулятор курсору. Я користувався саме другим варіантом, хоча й по складності це не набагато легше, ніж сенсорне керування. Але це більш точно, більш функціонально та, найголовніше для мене, я не забруднюю дисплей відбитками. Та про дисплей обов'язково потрібно розповісти окремо. Це 7 дюймів, IPS, Full HD, яскравість 500 ніт та частота оновлення 120 Гц. Мені він фантастично сподобався, особливо після першого Steam Deck. Зараз вже існує друга версія Steam Deck з OLED-дисплеєм. Вона теоретично краще, бо краще чорний колір, вища контрастність та, найголовніше, менше енергоспоживання, що, до речі, робить Steam Deck ще більш автономною у порівнянні з першим Steam Deck.
Забігаючи наперед, автономність Asus ROG Ally, напевно, найслабкіша сторона цього пристрою. Але давайте все ж таки ми про дисплей зараз. Незважаючи на те, що Steam Deck оновили дисплей, та тепер там OLED, який краще, роздільна здатність залишилась така сама. Причому розмір дисплея став більше, а це означає, що кількість точок на дюйм стала ще менше, тобто кожен піксель став більше, та дисплей по деталізації став гірше. Тобто у Asus ROG Ally серед таких портативних пристроїв зараз найкращий з точки зору деталізації дисплей. Я не знаю, як для кого, для мене це дуже важливо. Бо якщо порівняти, як виглядає 1080p та 720p на такому дисплеї, ну, ви точно побачите різницю. Так, у IPS є засвіти під час перегляду під кутом, але мені байдуже, я дивлюся на нього прямо. А ось те, що IPS жере акумулятор, це погано. Да, з цим нічого не зробиш. Технічно можна інсталювати на Ally будь-яку гру, яка доступна на Windows з Steam, Epic Games Store, Battle.net, Origin, звісно, з Xbox Game Store. Приємним бонусом буде трьохмісячна підписка Game Pass для усіх нових користувачів Ally. Це буде доречно, якщо у вас немає придбаних ігор на ігрових платформах, бо відразу після розпакування своєї консолі ви зможете безкоштовно встановити щось з 400 тайтлів, доступних зараз по підписці Game Pass. Існує тільки одна версія Asus ROG Ally з накопичувачем на 512 ГБ, але тут є роз'єм microSD, в який ви можете встановити картку та інстальовувати ігри прямо на цю картку та грати прямо з картки. Я це спробував, інсталював так на картку, яку взяв з камери, інсталював туди Diablo 4, все нормально завантажувалось, ніяких проблем не було. Але все ж таки мені б хотілося, щоб була версія Ally на 1 терабайт, бо зараз ці ігри, які важать по 120 плюс гігабайт, ну, 512 гігабайт це занадто мало. Хотілося б все ж таки трошки побільше. Я передивився дуже багато відео про Asus ROG Ally та сам пограв у різні ігри, та можу сказати, що ви можете пограти в будь-що. Реально, навіть AAA проекти. Але, звісно ж, не на ультраналаштуваннях. Та навіть не на високих налаштуваннях. Це ближче десь до середніх. Але це я говорю про ось цю версію Asus ROG Ally на Z1 процесорі. Існує ще версія на Z1 Extreme. Вона по терафлопсам десь у 3 рази потужніше. Та, звісно, там можна вже очікувати більш високі налаштування. Але зараз Ally на Z1 Extreme недоступна для покупки в Україні, тому не пробував, стверджувати не буду. Але інтернет все знає.
Загальна потужність молодшої Ally знаходиться вище PlayStation 4, а старшої вище PlayStation 4 Pro, наближаючись навіть до PlayStation 5. Так, це, звісно, все сухі цифри, але хоча б якось порівняти потужність все ж таки можна, ось у терафлопсах. У важких іграх можна очікувати близько 50 FPS, що як для портативної консолі з таким розміром дисплея дуже непоганий показник. Тут можна довго грати з налаштуванням, благо це все Windows ігри, тож знайти баланс між FPS та якістю досить легко. А ось у інді-проєктах можна насолодитись тими 120 Гц, які відрізняють Ally від Steam Deck, у якого 60 Гц, та від Steam Deck OLED, у якого тільки 90 Гц. Насправді те, скільки ви отримуєте FPS у різних іграх на цьому пристрої, не головна мета цього відео. У системі є налаштування режимів роботи: тихий з TGP 10 Вт, продуктивний 15 Вт та турбо 30 Вт. Останній максимальний режим можна увімкнути тільки коли Ally під'єднано до блоку живлення. Від цих налаштувань залежить продуктивність в іграх та автономність. Також у командному центрі багато швидких налаштувань та функцій, наприклад, режими керування, ігрові профілі, віртуальна клавіатура, оверлей зі статистикою, швидкий скріншот, запис екрану, обмеження частоти оновлення, налаштування підсвічування стіків та роздільної здатності. Це дуже зручне меню, яким я постійно користувався. Також тут є вбудований застосунок Armoury Crate SE. Це така оболонка, в яку потрапляють усі встановлені ігри, щоб Ally все ж таки була більше схожа на консоль, ніж ПК. Чесно кажучи, не користувався нею, бо швидше все ж запускати просто з робочого столу. Але, звісно ж, є деякі нюанси під час геймінгу, з якими я зіштовхнувся, та особисто мені вони були не дуже приємні. Це така специфічна історія, але вона в мене була, тож розповім. Ви зможете без проблем пограти в будь-які ігри, якщо там є нативна підтримка керування геймпадом. А якщо в грі потрібно багато натискати на якісь інші кнопки, наприклад, букви, то це вже може бути проблемою, як в мене. Давайте конкретний приклад. Я іноді граю у GTA RP. Це мультиплеєрний режим, для якого потрібно встановити на оригінальну GTA 5 окремий лаунчер. З самим встановленням проблем немає, бо це Windows. В цьому, до речі, і є різниця зі Steam Deck, бо такі окремі лаунчери зазвичай роблять саме на Windows, і в ось цю GTA RP на Steam Deck я не зміг пограти. У самій грі є дуже багато різних функцій, які призначені на букви клавіатури.
Якісь функції я можу налаштувати на кнопки позаду корпусу, але це далеко не все, що мені потрібно для того, щоб можна було повноцінно грати. Тож GTA RP працює, але комфортно грати без клавіатури неможливо. А якщо вже під'єднати клаву, то зручно буде встановити Ally на стіл та відповідно під'єднувати мишу, тобто робити такий мініатюрний сетапчик. Це все дуже прикольно виглядає, але це вже не так портативно. Я зазначу, що це окремий випадок, бо звичайна GTA Online працює з геймпадом та нема ніяких проблем, я грав на Ally. Але мені здається, що якщо копнути трошки глибше, знайдуться ігри, які потребують керування саме на кнопках. Та це проблема для таких портативних консолей. Це проблема не тільки Ally, це так само було б і на Steam Deck. Просто на Steam Deck я взагалі не зміг встановити цей додатковий лаунчер. А на Ally це працювало. У ROG Ally вбудована пара динаміків з підтримкою Dolby Atmos. Вони направлені прямо до гравця та дуже непогано грають. Так, це, напевно, не для музики, але в іграх прям приємний об'ємний звук з гарним стереоефектом. Також є роз'єм для дротових навушників. Особисто я користувався Bluetooth навушниками від Xbox. Жодних проблем з цим не було. Також у Ally є вбудовані вібромотори, тобто ви можете отримати зворотній віброотклик. Скажу так, якщо б тут були мотори типу Haptic Engine, як на Steam Deck, це було б прикольно. Але по відчуттям тут щось простіше, та ця вібрація мені не дуже сподобалась. Я їх вимкнув та не користувався. Я ще вимкнув, тому що знайшов відос, там типу топ-5 порад, як зробити Ally більш автономною. Вібромотори – це один з пунктів, які потрібно вимкнути. І ось ми переходимо до автономності. Не буду відтягувати цей момент з автономністю, скажімо так, якщо взагалі не думати про автономність, яскравість на максимум, цю RGB вечірку вимкнути, налаштування гри на максимум, ну так, щоб не тормозило, все зрозуміло, якийсь AAA проєкт, то це десь до години, що прям ну дуже мало. Якщо трошки пограти з налаштуванням гри, зробити її не такою фантастично деталізованою, ну там ви знаєте, як це все робити. Якщо поставити яскравість поменш, вимкнути ці RGB сяйво, вимкнути вібромотори, то там можна десь 2 години грати, що теж небагато насправді. Якщо просто використовувати цю систему як Windows, там браузер, не знаю, музика, якісь відоси, то можна вижити десь до 4 годин використання. Це теж, я вважаю, досить мало. І як я говорив, це найслабкіша сторона Asus ROG Ally. Заряджається Ally від комплектного блоку живлення, повна зарядка займає десь 1,5 години. Та дуже важлива інформація. Під час заряджання можна продовжувати грати. Перегрів від цього не трапляється. Я так робив постійно, нічого не перегрівалося. Тож, загальне враження від Asus ROG Ally позитивне. Як я говорив, я користувався Steam Deck, він мені сподобався, але найголовніше питання до нього – це Linux. Причому не сам Linux, а те, що на ньому можна запустити не усі ігри та застосунки. А з Ally ти користуєшся звичайною Windows та можеш робити все, що завгодно, але портативно. Ну, практично портативно. Головна проблема сучасних ігрових портативних консолей типу Asus ROG Ally чи Steam Deck саме автономність. Так, Steam Deck тримає більше, Steam Deck OLED тримає ще більше, але це я б не сказав би, що це прям вирішує цю проблему. Нема зараз можливостей зробити у такому маленькому форм-факторі щось потужне, щоб запускати AAA проекти, так щоб воно працювало ще 3-4 години. На жаль, поки що не можна. Спасає що? Спасає те, що можна продовжувати грати під час заряджання. Це, на мою думку, дуже важливо, тому що тут немає такої історії, як на смартфонах, коли ви під'єднуєте зарядний кабель та починаєте в щось грати, воно як пічка гріється, то такого немає, тут є активне охолодження, він не перегрівається та грати комфортно можна під час зарядки. Просто це все дуже змінює те, як ти користуєшся цим портативним девайсом. Якщо Nintendo Switch ти образно можеш закинути у рюкзак та протягом доби, коли в тебе є час, там десь пограти там, десь пограти там, та грати з однієї зарядки, то тут такої історії, та на Steam Deck такої історії не буде. Можливо, на Steam Deck OLED так можна, але все ж таки це все одно буде менше, ніж на Nintendo Switch. Так, я розумію, вона простіше, так, я розумію, що там не таке споживання електроенергії, але, ну, хотілося б. Ми ж можемо щось хотіти. Ось головне, до чого в мене є питання, це автономність. Якщо порівнювати зі Steam Deck, то Ally мені 100% сподобався більше. Краща ергономіка, що дуже важливо, кращий дисплей по деталізації та частоті оновлення, ну і, звісно, повноцінний Windows 11, який дає набагато більше можливостей прямо з коробки. Навіть якщо порівнювати зі Steam Deck OLED, то Ally, як на мене, виглядає смачніше, не зважаючи на IPS. Слабкі сторони цього девайсу – це автономність, яка мала, важкість роботи у Windows на сенсорному дисплеї, Але це таке, тому що не головне у ігрової консолі. Та тільки один варіант пам'яті на 512. Ну, ось хотілося б мати можливість обрати 1 терабайт та, мабуть, вібромоторчики, які гірше, ніж у Steam Deck. Тож, якщо зараз обирати ігрову консоль, я чесно говорю, я б обрав би Asus ROG Ally, а не Steam Deck, не зважаючи на те, що там трошки вища автономність. На мою думку, все ж таки краще те, як виглядає дисплей, його деталізація. Мене OLED, чесно кажучи, не підкупити. Деталізація для мене важливіша. Ну, а автономність, ну, можу я пограти 1,5 години на Asus ROG Ally, чи там 2 години, чи там 2,5 години на Steam Deck. Чи велика ця різниця? Готовий я пожертвувати деталізацію дисплея заради там плюс години? Ні. Але мені цікаво, що думаєте ви. Пишіть у коментарях стосовно Asus ROG Ally, стосовно Steam Deck, що ви думаєте, до чого прийдуть ці ігрові консолі, чи не прийдуть. Давайте послухаємо ваші думки. Я відповідаю практично на усі коментарі, тож пишіть. Якщо вподобався цей відос та ви додивились його до цього моменту, то вже не так важко буде натиснути вподобаєчку, а також перевірити підписку, бо я бачу, що дивляться, але не усі підписані. Треба це негайно виправляти. Усім дуже дякую за увагу, усім мирного неба та слава Україні! До побачення!